Едем. Відчуй життя без алергії.
Україна у ці дні ледь не найспекотніше місце в Європі, кажуть синоптики. І спека тільки набирає обертів, зазначають вони. Особливо важко її переносять люди літнього віку та тварини. Яка температура наразі у столиці і як кияни рятуються від спеки, дізнаємося у кореспондента ТСН Івана Воробйова. Він зараз з нами наживо із самого серця Києва. Тож, вітаю, Іване. Наскільки гаряче зараз на вулиці, ну і які є варіанти хоча б трохи охолонути? Розповідай.
Соля, вітаю тебе. Ну так, дійсно, зараз дуже спекотно. Наприклад, мій телефон наразі показує плюс 32 градуси. Ми знаходимося зараз на Хрещатику біля КМДА. Тут дуже багато людей сьогодні, зокрема тих, хто прийшов подивитися на розбиту ворожу техніку. І навіть і ці люди так само, як і ми, як і всі, потерпають від спеки. І для того, щоб хоча б трошки розрадитись, хоча б трошки якось охолонути, комунальники встановили тут на Хрещатику, ось подивіться, ось такі розпилювачі води, і вони хоча б трошки якось охолоджують повітря навколо. І я тобі скажу, це прям такий рятівний атракціон для людей. Дуже багато тих, хто використовує його і підходить і стоїть під цими холодними дрібними краплями. Навіть спостерігали, як час від часу, рятуючись від спеки, під водяну завісу ставали і поліціянти, які тут чергують, і бачили, як тварин підставляють під ці краплі. Ну і, звісно ж, найбільша розвага тут зараз це для дітей. Їх тут дуже, дуже багато. І спробували, звісно ж, і ми. Я тобі скажу, що я, напевно, цілий день би простояв під цими охолоджувачами, навіть залишився би тут сьогодні ночувати. Утім, те, що ми зараз переживаємо, наразі це ще не спека, кажуть синоптики. Зокрема, за словами синоптикині Наталії Діденко, по-справжньому високі температурні показники почнуть з'являтися вже із завтрашнього дня в більшості областей України, і поступово впродовж тижня температура повітря сягатиме плюс 32, плюс 37 градусів, прогнозує вона. Так, вже завтра на нас очікує температура повітря до плюс 34 градусів майже по всій Україні. Лише на заході буде трошки прохолодніше, там плюс 26, плюс 30. Дощів синоптики не прогнозують, хоча от на заході країни та на півночі у другій половині дня можливі невеличкі локальні опади. Далі температура тільки підвищуватиметься до плюс 37, і вже у четвер, обнадіюють синоптики, спека почне спадати. Ну і, власне, як рятуються кияни від спеки і чи сподобались їм ці розпилювачі водні, давайте подивимось далі.
Супер. Я тільки що приїхала з Європи, там всюди такі пристрої.
Навіть тваринку свою рятуєте від спеки, так?
Йому більше подобається на дивані лежати вдома або в кав'ярні.
Рятує, якщо тут стоїш. Ми з Херсона, там такого не було.
Супер! Красавчики, слава Україні!
Героям слава!
Ну, традиційно можна порадити лише більше перебувати в тіні, ховати голову, використовувати в одязі натуральні тканини і, звісно ж, більше пити. Але не будемо дуже багато нарікати на спеку, тому що не слід забувати, що нашим хлопцям та дівчатам, які наразі боронять нашу країну, їм там так само спекотно, і в них варіантів якось рятуватися від спеки набагато менше, ніж в нас. Солю.
Дякую, Іване. Кореспондент ТСН Іван Воробйов був зараз з нами наживо із самого центру Києва і, зокрема, розповів про те, як рятуються кияни і гості Києва від такої спеки, яка тільки зараз набирає обертів. Дякую, Іване.